Всім привіт! Ви на експертному каналі Flagman Shop. Кожен з нас потрапляв під зливу і знає, що гірше за мокрі речі на тобі можуть бути тільки мокрі речі в сумці, в які ти хотів перевдягнутись. Тому сьогодні ми говоримо про нові герметичні сумки Forrest. П'ять моделей, всі абсолютно різні для різних завдань. Давайте розберемось, яка підійде саме вам. Що їх об'єднує? Перш ніж ми подивимось на моделі, давайте зрозуміємо, чому вони герметичні. Перше – це матеріал. Вони не з тканини, вони з міцного литого Пе Ве Ха. У нас це п'ятсот та тисяча Д. Друге – це шви. Їх немає у традиційному вигляді, бо вони не зшиті ниткою, вони спаяні між собою під високою температурою. Це робить їх буквально одним цілим з матеріалом. І, звичайно, система закриття. Це або скрутка, так званий ролл-топ, або водозахисні блискавки. Гаразд, з теорією розібрались, тепер до практики. Я розмістив моделі плюс-мінус за їх призначенням. Давайте розбиратись. Почнемо з найпростішого та найуніверсальнішого рішення. Це Ocean Pack, класичний гермомішок. У нас вони в об'ємах від десяти до тридцяти літрів. Це надійне рішення для ваших речей на каяку, сапі чи навіть просто пляжі. Закриваються вони на скрутку і мають або одну, або дві лямки через плечі. Просто та надійно. Тепер переходимо до рюкзаків. У нас вони двадцять п'ять та тридцять вісім літрів, різні форми та дизайни. Закриваються або водозахисною блискавкою, або традиційною скруткою. Всередині у нас м'який відділ для ноутбука з додатковими кишенями. Ззовні у нас є невеликі кишені, сітка для води та ремінь на груди для фіксації. Якщо вам потрібен рюкзак, який захистить ваші речі під час зливи, то це він. Наступною йде сумка для спорту і подорожей на п'ятдесят сім літрів. Це мій особистий фаворит у плані універсальності, тому що, по-перше, це трансформер, її можна нести як в руці, так і через плече, або дістати приховані лямки і нести як рюкзак. По-друге, це органайзер. Є зовнішня кишеня для взуття та ще бокова. Всередині є прозора Пе Ве Ха кишеня та ще додаткові на стінках. Навіть є пояс, щоб повісити її на валізу. Це все робить цю сумку ідеальною для спорту, басейну чи невеликих подорожей. Тепер щось незвичне. Сумки на мотоцикл і не тільки, об'ємом сорок та дев'яносто літрів. Вони зроблені з комбінованого Пе Ве Ха. Дно у нас з надміцного тисяча Д, а стінки з п'ятсот Д. Ці сумки створені, щоб витримувати вітер, бруд і тертя на високій швидкості. Це для тих, кому потрібна безкомпромісна міцність. В комплекті йде повний набір ременів для кріплення на будь-який мотоцикл. Закривається вона водонепроникною блискавкою та додатково скруткою. Чудово підходять для використання і поза мототематикою.
Отже, як бачите, у Forrest є герметичне рішення для будь-яких завдань. Вибір залишається за вами. Головне, що вибравши будь-яку модель, ви можете бути впевнені, що ваші речі залишатимуться сухими за будь-якої погоди. Ознайомитись з лінійкою ви можете на нашому сайті flagman точка ю а за посиланням під відео. З вами був Дмитро. Нехай ваші подорожі будуть яскравими, а речі при цьому сухими. До зустрічі!